Сухоходи, не сваріться, що немає нових серій. Насправді, ваш капітан не тинявся без діла весь цей час. Стрімів наробив і подкастів, ще й трохи зібрав хлопцям на всіляке. Тому не сумуйте, а підписуйтесь на мій телеграм. Там абсолютно всі новини, відоси і інші мої активності.
She certainly earned her rest.
Так, про що це я? А, так, відосик. Ваш вірний капітан вже пережив радіаційну катастрофу, економічну кризу, революцію, всесвітню пандемію та нині переживаю війну. Враховуючи все це, побоююсь, що може бути далі.
Вау!
Та поки війна триває, до лав наших захисників долучаються навіть тварини. Неймовірно влучним прикладом є спецагент Єнот, що вже встиг покусати одного колаборанта з Херсона
Боится.
та напав на дресирувальника. Що тут скажеш, тренування пройшли не дарма. Він вже готується до деморалізації супротивника та інших диверсійних операцій. Віримо в тебе, друже. Також до лав Зе Се У можна сміливо записувати верблюда, який напав на росіянця, що вдарив його кулаком. Омський верблюд, судячи з мемів в інтернеті, вже отримав нагороду від президента України Володимира Зеленського та чекає, поки його приймуть в лави Зе Се У. А на борт мого корабля можна потрапити вже сьогодні і стати частиною нашої команди. Якщо вже задонатив на Зе Се У і хочеш підтримати і Кепа, кинь на каву в описі за посиланням. До речі, я відкрив збір на планшет, який допоможе у створенні якіснішого контенту. Сподіваюсь. Повертаючись до теми, не можу не згадати символ незламності пса Патрона, який вже і в піснях оспіваний, і в мультах омальований.
Такий один в нас на мільйон.
Та цей пес вже й на офіційних зустрічах світиться частіше, ніж я серії випускаю. Одним словом, молодчинка, правильний курс морячі. Та найбільше мені запам'ятався загін диких гусей, що героїчно знищив ворожий винищувач під Каланчаком. Особисто я нагородив би їх посмертно. Це прямо бойова ескадрилія з непоганим рахунком. Ну і мій список не був би повним, якби я не згадав про бджолине Т Р О, що у Херсонській області аж двадцять п'ять рашистів вражені комашиним роєм в селищі Челбурда. І аж троє з них отримали золотий квиток на концерт Кобзона. Одним словом, любителі руського міра, вас тут ніхто не чекав і не чекатиме. Навіть тварини готуються для боротьби проти вас. Коханусики мої, нехай завжди буде вітер у ваших вітрилах, а море буде спокійним.
З екрану на вас волав капітан на містку, який обожнює своїх глядачів та лоскоче кожного з вас м'якенькою бородою. Люблю вас!